Говоримо про Крим, точніше про висловлювання щодо нашого півострова, хоч і поки тимчасово окупованого Росією, з боку посла Китаю у Франції. Лу Шайє назвав Крим, цитую, споконвічно російським і поставив під сумнів суверенітет пострадянських країн. На запитання журналіста, чи вважає він Крим приналежним Україні, посол сказав, цитую, що це залежить від того, як ви сприймаєте проблему, додавши, що це не так просто, нібито. Китайський дипломат також сказав, що Крим був спочатку російським, але не уточнив, що мав на увазі під початком. А, власне, журналіст же, який спілкувався із китайським послом, заперечив і сказав, що за міжнародним правом Крим є частиною України. На що китайський посол відповів, що за міжнародним правом колишні республіки Радянського Союзу нібито не мають жодного статусу. Цитую: у міжнародному праві колишні радянські держави навіть не мають статусу, як би це сказати, фактичного статусу в міжнародному праві, тому що немає міжнародного договору, який би матеріалізував їхній суверенітет, заявив посол Китаю. На висловлювання китайського дипломата уже відреагували в Ем Зе Ес Латвії. У понеділок міністерство для пояснень викликає уповноваженого повіреного у справах посольства Китаю у Ризі. Ну і, власне, так само є реакція від очільника Ем Зе Ес Литви. Там так само заяву китайського дипломату попросили пояснити і стверджують, що навіть через такі висловлювання, зокрема, Пекін не може бути посередником у переговорах щодо встановлення миру в Україні. От детальніше про ці скандальні заяви будемо говорити далі. З нами на зв'язку Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, як ви пояснюєте таку ну, зміну риторики, можна сказати, китайської дипломатії, тому що на, до того там завжди акцентували, що не визнають анексію Криму, що поважають територіальний суверенітет України, а от тепер посол Китаю у Франції дозволяє собі висловлювання про те, що от нібито споконвічно Крим був російським, ну і взагалі, як я вже казала, ставить під сумнів ще й суверенітет, власне, пострадянських країн.
Так, мабуть, посол Китаю забув, що Росія також є пострадянською країною, і всі ті його зауваження стосуються повною мірою і Російської Федерації. Посол Китаю, мабуть, не в курсі, як було утворено Радянський Союз і хто його утворював. Тобто це є рафінована маячня, абсолютно безглузда. Китай має дипломатичні стосунки з Литвою або Естонією, або Латвією. Ну, чи Китай вже має дипломатичні стосунки з державами, які не є суб'єктами міжнародного права?
Ну, те саме можна сказати і про інші держави. Це є, ну, просто рафінованою маячнею, яка не, не, від, не витримує жодної раціональної критики. Там є один небезпечний момент, який він сказав. Поряд з цією маячнею був один дуже небезпечний момент, бо він сказав де-факто. Тобто де-юре він нібито визнає те, що всі ці держави дійсно є суб'єктами міжнародного права і мають відповідно державний суверенітет і включені в систему міжнародних відносин, міждержавних відносин. Але виявляється, що в уяві Китаю, окрім суверенітету де юре, існує таке поняття, як суверенітет де-факто. І залишається відкритим питання, а хто і в який спосіб буде визначати цей суверенітет де-факто. І дуже кумедно, коли він говорить про те, що мають бути наявні якісь ще додаткові угоди, якими цей суверенітет має визначатися. Тобто і тут ми повертаємося до того, що Китай десь залишився або ще тільки дорозвинувся до позиції, я не знаю, там до початку дев'ятнадцятого століття, ну, коли була концепція великих держав, які в стосунках між собою ділили світ на сфери впливу і визначали долю інших держав. Ну, мені здається, що це трошки застаріла концепція, і Китай, який чомусь вирішив, що він є велика держава, ну, думаю, що на нього можуть чекати певні розчарування. Тобто, якщо Китай думає, що він буде визначати долю інших, то як би не сталося так, що і інші зможуть визначити долю Китаю. Ну, і Китай свого часу також був під колоніальним пануванням, і те, що там є якісь реваншистські настрої в них, це зрозуміло, і фантомні болі якісь там, це все присутнє, безумовно. Але такі заяви є вельми необачними на світовій арені, і я думаю, що Китай, який претендує сьогодні на значно більшу роль в системі міжнародних відносин, такими заявами, ну, не поліпшує своє становище, а лише погіршує це становище. Тому, ну, це дуже необачний вчинок, дуже необачні заяви, і я схильний думати, що вони можуть мати певні наслідки для китайського посла. Я думаю, що зараз в Пекіні мають проаналізувати все це, поміркувати над всім цим і усвідомити, що такі заяви, така риторика становить певну небезпеку і для самого Пекіна. А що стосується, хто там має підстави, хто не має підстави, так давайте згадаємо заяви Зеленського, який говорить про те, що така Росія ніколи не набувала членства в, на, в, в ООН. Наприклад, держави колишнього, колишньої Югославії проходили цю процедуру з нуля. А як Росія, чому так сталося, що Росія не пройшла цієї процедури? Ну, бо Росія не була засновником ООН, ну, на відміну від України.
Також дуже цікавий момент. Тому тут е, треба поміркувати, і дуже правильно, що українська влада ставить це питання на порядок денний. І якщо спочатку до цього питання ставилося скептично, то зараз е, з дедалі більшою увагою. Я маю на увазі питання про те, наскільки має підстави Росія бути представлена в Організації Об'єднаних Націй, тим більше у статусі постійного члена Радбезу ООН з правом вето. От над цим хотілося б почути пана е, посла китайського. Його міркування, розлоги як експерта у галузі міжнародних відносин з приводу цього. Ну, ну, це абсолютно деструктивна заява, яка, я впевнений, викличе далекосяжні наслідки для Китаю. Бо на неї відреагують не тільки публічно, і не тільки ті, кого вона стосується безпосередньо. Бо ця заява, повторюся, становить величезну загрозу для нинішнього е, світового політичного порядку.
Ну от і в цьому контексті хочу вас спитати, на ваш погляд, це скоріше, ну як ви сказали, рафінована маячня одного конкретного посла, чи це можна сприймати як якусь зміну там дипломатичної лінії чи риторики Китаю?
Ну, подивимося за наслідками. Якщо це не буде мати жодних наслідків для цього посла, то це дасть нам підстави говорити про те, що, мабуть, він артикулював те, що там соромляться артикулювати безпосередньо у Пекіні. Якщо ми побачимо певні наслідки для нього, да, його кар'єра там призупиниться або там продовжиться десь в інших державах, ну тоді будемо вважати, що це дійсно просто його там думка, яка невдало була артикульована, невдало висловлена. Ну, але я повторюся, що ну, це нічого не змінює, тобто окрім ставлення до Китаю. Тобто треба це усвідомлювати, що Китай, ну, хоче повернути людство в часи ну, великих держав. Ну, цього нема. На сьогоднішній день є купа міжнародних організацій. Ну, в Китаї варто взагалі дуже багато чого перечитати. Я не знаю, чи їм просто не перекладають цю літературу, чи вони не в курсі, що вона існує, чи вони просто не обізнані, ну, з багатьма тенденціями, які сьогодні в світі відбуваються. Є прекрасна книжка, наприклад, Мойзес Найм. Він колишній е- високопосадовець, один з керівників, здається, Світового банку. Ну, де називається «Кінець влади». Ну, де він якраз розписує те, як в сучасному світі розпорошується влада між багатьма суб'єктами. І що ці концепції сподівання на те, що виникнуть якісь суб'єкти, які будуть спроможні одноосібно домінувати, тотально і панувати, це абсурд. Тобто, і, і я повторюся, що сама ця заява, вона становить під загрозу нинішній світовий порядок. Я вже говорив, то суверенітет де юре, і виявляється, що Китай якийсь суверенітет де-факто хоче бачити. Це він що, Чингісханом себе чи цим возомнив, цей посол? Ханом Бату, що до нього мають повзати за ярликами на княження? Ну так до нього в юрту зараз повзає лише Путін.
І буде повзати далі, і з кожним днем буде повзати дедалі більше. Я не схильний, що інші будуть робити те саме. До речі, ця заява дуже різко дисонує з деякими пунктами мирного плану Китаю, де китайці говорять, постійно наполягають на тому, на ооноцентричності міжнародних відносин.
Угу.
Ооноцентричності міжнародних відносин, наголошую. Все, а тут якось абсолютно інша риторика, яка, ну, взагалі я не розумію, як він собі бачить оце от верифікацію де-факто. Ну, і, і повторюся, що ну, це просто навіть дисонує з практикою, бо Китай має дипломатичні стосунки, має е, ну, послів, у, як у себе послів інших держав, так і своїх послів в інших державах. Ну, це означає, що він де-факто визнає е, ці держави як е, ну, суверенні. Чи коли посла, щось Китай не мав посла, грубо кажучи, в цих так званих ел де ен ерах? Ну, і це було однозначно зрозуміло, що ну, це абсурд. Більше того, якщо ми говоримо про е, ооноцентричність, ну, так є статут Організації Об'єднаних Націй. І те, що сьогодні говорить китайський цей посол, воно різко дисонує з тим. І зазіхати на територіальну цілісність чи державний суверенітет інших держав, то Китай хай про себе поміркує. У нього там також є кілька проблемних регіонів, м'яко кажучи. Причому як ті, як, над якими він не здійснює контроль, ані де юре, ну де юре так, а де-факто ні. Так і деякі території, які і де юре, і де-факто перебувають під суверенітетом Китаю, але тим не менше в доволі сумнівному статусі. Тому ця заява має певну небезпеку і для самого Пекіну, я наголошую. Тобто це дуже необачний крок і ну, я схильний думати, що там також дещо просто вирвано з контексту і вкладено, знаєте, в такі специфічні ну, інтерпретації. Але навіть в такому вигляді і в такому разі все одно це, ну, контрпродуктивно. Тобто це зразу позиціонує Китай як силу, яка, ну, націлена на руйнування нинішнього світового порядку. Це при тому, що Китай є одним із основних бенефіціарів наявного світового порядку. І так, е, е, якби так, так ніхто не нагуляв жирку завдяки цьому світовому порядку, як це зробив Китай.
Угу. Ну, будемо стежити за, власне, наслідками цих заяв китайського посла у Франції. Вичерпали вже наш ефірний час. Пане Валентине, дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, Валентин Гладких, політолог.
Дякую вам.